Друзі, вітаю вас! Мене звати Роман Тесля, я юрист, громадський діяч, керівник юридичної фірми "ROMAN TESLIA і Партнери", а також засновник Teslia Political School, школи громадсько-політичного лідерства. Мій досвід понад десять років у сфері права, державного управління та публічного консалтингу. І сьогодні я радий презентувати вам наш новий онлайн-курс під назвою "Мобілізація два нуль. Посібник із законного захисту себе". Чому я створив цей курс? Тому що тисячі українців сьогодні щодня стикаються з мобілізаційним тиском, з правовою невизначеністю, зі страхом. До мене звертаються десятки людей із питаннями, чи мають право вручати повістку на вулиці, як оформити бронь або відстрочку, що робити, якщо забирають без жодних пояснень. Я створив цей курс, аби кожен мав відповіді, знав свої права, мав реальні інструменти захисту. Це не інструкція для ухилянтів, це про гідність, про свободу вибору, про життя в межах закону. Чому саме зараз? Тому що тема мобілізації в Україні перестала бути лише юридичною, вона стала глибоко особистою. Люди бояться не тільки повісток, вони бояться приниження, свавілля на вулицях, чи незнання своїх прав, байдужості системи. Ми бачимо вручення повісток з боку Т Ц К без належного оформлення, затримання без жодних документів, ігнорування юридичних процедур. А головне – відсутність захисту для тих, хто просто хоче жити і діяти в межах закону. Цей курс не просто набір лекцій, це ваш захист. Прослухавши цей курс, ви отримаєте чітке розуміння законів про мобілізацію та військову службу, покрокові алгоритми дій у критичних ситуаціях, шаблони документів, рапортів, звернень, скарг, реальні кейси, які вже виграні в українських судах. І головне – це впевненість, що ви не самі і не беззахисні. Після проходження курсу ви знатимете, як діяти, якщо вас зупинили на вулиці та намагаються вручити повістку. Або, може, ви маєте право на відстрочку, але не знаєте, як її оформити, то буде ця тема піднята. Або, може, вам потрібно законно оформити бронь, чи ви хочете виїхати з України, або звільнитися із лав З С У, і про це поговоримо. Структура курсу буде наступна. У модулі один ми поговоримо, як діяти при контакті з Т Ц К, що таке законна повістка, як не стати жертвою свавілля.
У модулі два поговоримо, як отримати бронювання і зберегти роботу або бізнес. У модулі три поговоримо по, про відстрочку без підстав або які реальні варіанти. У модулі чотири буде піднята тема, як законно звільнитися із лав З С У. І в модулі п'ять, які є легальні шляхи перетину кордону у воєнний час. Формат навчання буде наступний. Це відеоуроки до кожного модуля, P D F-інструкції та шаблони документів, чек-листи для кожного кейсу, відповіді на часті питання, ну і, звісно ж, підтримка у коментарях. Друзі, мій заклик до вас простий, що захист починається з інформації. Кожен день зволікання – це день ризику. Пройдіть курс «Мобілізація два нуль», і ви не просто знатимете закон, ви зможете його використати для власного ж захисту. Цей курс не про страх, це про силу, про знання, про вибір. Дякую, що були зі мною ці хвилини. Сподіваюсь побачити вас вже на курсі і пройти з вами цей шлях до впевненості, правової грамотності та гідності. Бережіть себе, бо закон на вашому боці.